Друзі, доброго придоброго усім ранку. От така красота нас зустрічає зранку. Кругом роса, але утром прохолодно. На градуснику було всього лиш вісім градусів тепла. Кругом роса, на агроволокні роса. Я потім днем відкриваю теплички торці, бо там скаплюється теплий воздух. От город потрошку зеленіє. Вам не видно, я вижу, воно рядочками в мене горошок, цибулька, чесничок, редісочка. Ну, в общем, кабачки, все потихеньку всходить. От, хотіла садити квасолю, але бабуся сказала, не сади ще рано, бо вона швидко ну, із землі вилізе і, не дай Бог, будуть заморозки, вона сходу погибне. От. А я хочу вам сказати, що вчора я відео не випускала, тому що я вчора сильно-сильно заморилася. І я мало геть зняла відео. Вчора дівчата привезли мені знову робити каші. Я варила. Виключила автоклав я у пів дванадцятого вже ночі. Так що такі справи. А ще ж ніхто ж не відміняли молочку. Переробляла твороги. А це ж все ви розумієте, що це все робиться на плиті на газовій. Хотіла сісти на свій пеньочок дежурний, але він ще холодний. Не буду, він в тіньочку, кругом така роса. Я вийшла оце сюди. Так що такі справи, друзі. А зараз я опять йду перемиваю посуду, бо вчора в мене вже не було сил це все робити. Вот. І та там і робив автоклаву сильно жарко. Хоч і витяжка робить, але все одно сильно жарко у кухні. От. І зараз я буду доставати свою кашу вже з автоклава. Сьогодні я на хазяйстві одна дома, бо чоловік мій дуже рано поїхав. Сьогодні в мене дойка була, я пішла доїти коровку в п'ять двадцять. Сонечка ще не було. Так що сьогодні я встала раніше за сонечко. От, і чоловіка відправила в Кропивницький. Він поїхав в лікарню, бо ми вже скільки виложили грошей, а результату ноль. Кажу, їдь у лікарню, доки ти будеш мучитися. Він послухав і поїхав. Ось. А я попорала всіх, покормила з нашого кекса, покормила курочок, сама вже поснідала і далі продовжую працювати. Спала я дуже мало вночі, бо була сильно заморена.
От, просипалася, ну нічого. До обіду якось я витримаю, а тоді ляжу віддохну. Ось мої вже перчики, які повиростали, але висаджувати в відкритий ґрунт і перці, і помідори я боюся, бо в нас ранком дуже прохолодно ще. Вчора навіть на, там на низу, де ми припинаємо коровку, був заморозок на поверхності зим, трави. Була трава біла. Так що таке, друзі, а перець, ви ж знаєте, він боїться заморозків. Ну нічого, якось буде. Зараз у нас на градуснику вже, вже плюс чотирнадцять. Так що пішла я працювати в кухню. Буду доставати каші з автоклава. І сьогодні в мене по плану варити твердий сир. День сьогодні просто прекрасний. На дворі тихо, вітру немає і тепло. Весняно, весняно. З першим травням усіх, друзі. Вітаю. Бажаю, щоб все було у нас добре. Це я так хочу. А там вже як буде, нас ніхто не спитає. А, сьогодні вночі, знаєте, що було? Дзвонила дочка і каже, що сьогодні було видно, як падав метеорит. Може, із вас ще хто бачив? Бо я не бачила. Мені було тільки погано. <clears throat> Яка красота на дворі. Слегка вітерочок. Ласуньку ми сьогодні рано вин. Воно вона пасеться. Пасеться вона, красуня наша. Ось. Ось видно вам? Ось вона пасеться. Бачите, на низу пасеться наша красуня. Видно отсюда від бабусі. Хай пасеться. Фух. А я випила з утра вже обезболення, щоб працювати хорошо. І біжу. Ой, яка краса, ось дивіться. Ой, розцвів, розцвіла кульбабка. Тут покосили, після того розцвіла. Уже їх менше, відцвітають. Так що така краса.
Ось такі тюльпанчики і каганючки. Є каганючки, бачите, які гарненькі. Розочка така пішла. От. Це тут у бабусі горицвіти. Вона мене чекає, я біжу. Розочки вже майже скоро. Так, друзі, понаварювала всім їсти. Собакам, котам, чоловікові. Собі біжу до бабусі мити поли. Так, йду вже додому. дванадцять годин. Навела бабусі порядки, помила, повитрусювала все. Вона не хоче, щоб я її знімала. <laughs> Каже, накрасю губи тоді. <laughs> Чудо, чудо. От. Втикнула мені сто гривень, кажу, баба, не надо. А вона, ні, бери. Ну, дякую. Дякую, так, що була на заробітках. Заробила сто гривень. Фу, трошки приморилася. Ну, я вам казала, що я випила таблеточку, так що зараз прийду, трошки відпочим. Обід у нас є, пообідаємо з чоловіком. Та й вже і обідня дойка. Так що таке, друзі. Іду тільки що від сусіда ця фазанка як взлетить, злякала мене. Полетіла, в дворі прямо сиділа. Ось у сусіда там. Я думала, голуб, тоді думаю, та ні, щось велике. Я як пурхнула і полетіла. О, аж велик, більше в раза в два за голуба. Да, кексик? Що ти там, мій дорогий? Тобі хорошо, ти в тіньочку. Піряє довольний, да? Скучив за мною. Ось вже ірга ягодки набирає зелененькі. Ну, цей год, ну, напевно, буде і багатенько. Да, дедушка? Так, друзі, <clears throat> кашка готова. Каша дуже красива. Все хорошо. Новий ключ себе показав на ура. Нові підписчики, хто не знає. Я варю кашу на З С У в автоклаві е, по просьбі наших волонтерів. Варила і рибу, от, робила консерви, і вони мені подарували закаточний ключ, автомат. Дуже хороший ключ, мені сподобався, легко ним закривати. От. І я дуже задоволена. Так що такі, друзі, справи. Тут у мене двадцять чотири півлітрових баночки гречаної каші з м'ясом. Р- Я роблю, значить, засмажку, таку тушу цибулю з морквою. Тоді, значить, туди лавровий листик ложу, перчик горошком, сіль.
Е, цю ж засмажку, м'ясо. Цей раз дівчата привезли дуже красиве м'ясо, сама вирізка. Ось. І гречана каша, і тоді заливається водою, все по грамовочки, все йде через віса, то що більше не можна, щоб банки не роздавило. Ось, дивіться, баночки повні, все красиво, все, як кажуть, по феншую, все класно. Так що каша, я думаю, смачна. Казали хлопці, скільки возили, що найлучша каша моя. Так що, друзі, якось отак. Зараз я виберу з автоклава водичку, поставлю плиту на місто, бо в нас під витяжку не влазить автоклав, ми трошки відсуваємо вперед. І далі продовжуватиму варитиму сир. І оце так одне за одним. Благо, що в мене є на обід борщ, ще вчора я варила, каша гречана і є отварне м'ясо. Чоловікові треба дієта. Все в мене готове. Я вчора вечором все приготувала. Фу, якось так. <laughs> А, ще ж у мене воно стоять, стоїть молочко на жирний творог. Зараз ще ж буду спочатку топлю творог жирний, а тоді буду варити сир. Во. Все по порядку, все по порядку. Все по черзі роблю. Так що, друзі, я думаю, ви зо мною, ви душою мені допомагаєте. Дякую вам за ваш лайк, за вашу підписочку. Дуже дякую. Друзья, вот я хочу с вами поделиться. Э, У вас тоже так, когда вы сами дома остаетесь, гори свертаєте. Хочеться і те, і те зробити, куча роботи. Так і я. Оце чоловік, чоловік же поїхав сьогодні у лікарню, а я ще не присідала, як його ви- випроводила. Роботи куча, поміняла постілі сьогодні, стираю, сир варю, творог откидаю, <laughs> прибираю, замітаю, мию. Ну, в общем, робота за роботою. Це я вже фу, заморилася, думаю, сяду, трошки з вами побалакаю. Ой, на дворі сьогодні опять е, е, знову так хорошо, тепло, вітру великого немає. Дуже гарно на дворі. М, Так що такі справи, друзі. Зараз уже е, кальє встане на сирі, піду вимішувати сир. От, а там уже і йти на обідню дойку. І отак от бігом, все бігом, бігом, одне за одним, одне за одним. Одна робота заканчується, я вже думаю, що я буду робити слідуючу роботу.
А тоді заморюся і все. Сама себе лаю. Хіба ж так можна? Але хто ж буде робити за мене? Мою роботу ніхто не зробить. Так що отак, друзі. Працюємо далі. Я щось ці два дня, як, не знаю, заведена. Нічого не вспіваю, все бігаю галопом по Європам. Чоловік в лікарні приїхав в обід, ось мої красунчики, курочки. Треба б їх сьогодні попасти. Якщо вспіну, то да, да, да. Про вас балакаю правильно. То попасу. О. Стирала сьогодні. Ще ось ця ряднина висить, все ніяк її не постираю. Сьогодні з цього, з ванної комнати там стирала. Коло туалета ряднинку висохла вже, слава Богу. Ось, відкривала теплицю, а вона взяла та закрилася. Ну що це таке? В прошлый раз знімала огірки вам, <laughs> так наснімала, рукою закрила. Ой, чудо в пер'ях. Зараз попробую. Хочу їх треба полити. Баклажани то я тільки посадила, нічого не буде. А от огірочки люблять, щоб їх пополивали. Так же? От, красунчик. Отакий красунчик у мене, дивіться, вже він буде стелитися. А які там уже воно, дивіться, огірочки. Ось. Дивіться, ось. Бачите, які красунчики? Цвіточком і повно їх там. От. І на цьому маленькому теж є. Є огурчики. От я закриваю камеру цією рукою, а воно ж невдобно. А, не, не виходить у мене. Ось це. Вони низько, треба нахилятися. Ну, в общем, є огурчики. Вон там ховається всередині. Треба їх принести водички і полити. Баклажанчики сидять. Вмочала їх в ядину, вроді не видать жуків. Ой. Отак якось показати вам нема як. От там сидять мої баклажанчики. Отак ось. Зараз принесу водички трошки. Полью огурчики. І поливала ж, я вам казала, цим раствором помідорчики. То вроді жуків не видать. От, помідори цвітуть. Капуста теж красива. Ну, в общем, якось так. Тут у мене красота у цьому. Неудобно, воно ж низько. І це ж я нахиляюся вам головою до землі. <laughs> От. Так що, друзі, так, вибачте, що так вийшло в прошлый раз. Показала свій город. Так, ну зараз пішла я по водичку, полью огурчики.
Бо тільки що бігала до бабусі, мила їй спину, бо вона до нас прийти не може. Чоловік їй вже й каже: давайте я машиною приїду, заберу вас, покупаєтеся нормально. Вона: ні, не можу. Ну, в общем, пішла її, помила їй спину. Якось оце так. Не, підождіть, підождіть, мої дорогенькі. А в мене ще ж треба важити товар. Все складати на завтра, бо завтра я їду в центр на базар. Зніму вам там, як я буду в центрі. От. Бо товару, кажу, блін, серед такого обичного тижня було більше заказів, ніж на, на свято. Так що якось так. А коровка то доїться, треба його продавати, да, кексик? Да, тобі хорошо, ти в тіньочку тут. Ну, добре, друзі. Отак показала вам трошки. <laughs> Все, бігу, бігу, бігу. Отака в мене життя. Кажіть, стояла наверху в полі по пояс у траві, чоловік її жене, вона на низу напала, неначе вона не їла сутки. Ну, ну як оце можна, га? Понять. Нас хай комарі загризають, а вона хоче кушать. Це ми прийшли по неї забирати. Ну. Ласуня, що таке? Голодна, бідна, не давали їсти цілий день. Друзі, зараз уже буду бігти доїти коровку. Нічого не вспіваю. І відео викладати не вспіваю, вибачте. Ну, сьогодні позже трошки вийде. Зараз поставлю монтуватися, тоді загружатися, а тоді аж е, загрузю в YouTube. Так що такі, друзі, справи. Зараз така гаряча пора, що нема коли. <laughs> Ну, всім всього найкращого. До завтра, надіюся, до побачення. Мирної ночі всім. Всього бажаю самого найкращого. Пока-пока.